Вітаю, друзі! От цікаво, хто придумав назву сьогоднішнього свята День поцілунків? Молоді, красиві дівчата, їм це не потрібно, і так всі з приємністю, радістю, щастям цілують. Мабуть, все-таки старі пердуни збоченці, та? От як оцей, е, який називає себе президентом наддержави, який цілує якимось, ну не знаю, збоченським захватом задницю тому імператору, к- імператору зла. Навіть не знаю, як назвати, щоб інтернет пропустив мої слова. Замість того, щоб дотовкти, помогти дотовкти. Те зло то цілує і цілує тому задницю. Що не знає, як це зробити. Збоченці, ну то вони збоченці. Але гинуть молоді, здорові, розумні люди. Та що?